Глобальний договір, впроваджений Організацією Об'єднаних Націй, це найсерйозніший показник соціальної відповідальності компаній. 10 принципів у сфері прав людини, трудових відносин, дотримання екологічності та протидії корупції спрямовані на втілення стратегії відповідального ведення бізнесу.
Мережа компаній, які збираються під егідою ООН і висловлюють не тільки словом, але й ділом, але й практикою свою відданість універсальним цінностям, цінностям розвитку людини і розвитку суспільства в цілому.
Свій перший, але вагомий соціальний звіт «Оболонь» випустила на папері, переробленому з пивних етикеток. Ця екологічна ініціатива – продовження глобальних ООНівських принципів, які переслідує корпорація «Оболонь».
В нашому соціальному звіті вказано ті умови, які є в Оболоні, екологічні моменти, які ми дотримуємось обов'язково. Оболонь надає допомогу, наприклад, церквам, інвалідським організаціям, сприяє випуску книг.
Цього року лише три компанії в Україні дотрималися міжнародних вимог ведення соціальної звітності, і поміж них корпорація «Оболонь».